В Україні готуватимуть податківців для країн СНД. Закордонні спеціалісти проходитимуть перепідготовку та підвищення кваліфікації в одному з наших вищих навчальних закладів.
Це Національний університет Державної податкової служби України. Саме його разом із фінансовим університетом при уряді Російської Федерації обрала Економічна рада СНД для підготовки своїх митарів.
По оцінках, скажімо, незалежних оцінках, в тому числі не тільки країн СНД, а ось і Нідерландів, і Прибалти у нас були недавно, Польща, і Німеччина, і Велика Британія, дали дуже високу оцінку якраз фаховій складовій університету.
В університеті кажуть, такого результату досягли завдяки адаптованим до європейських стандартів навчальним планам та програмам підготовки магістрів.
Наші студенти, випускники бакалаврату, вже вступають і паралельно навчаються на міжнародних програмах таких університетів Республіки Польща, Польський університет, Катовіцький університет, Академія фінансів в місті Варшава.
Також співпрацюють з університетами Франції, Німеччини, Іспанії та інших держав. Після закінчення вишу випускники отримують два дипломи і можуть працевлаштуватися як в Україні, так і за кордоном.